Так, і у нас чергова посилочка з комп'ютерним залізом. Це мій кіт Персик, якщо що. Від Дмитра з Івано-Франківська. Саме цікаве, що я навіть і не здогадуюсь, що там. Давайте зараз перевіримо. Так, перша коробочка. Дивимось. Перші коробочки ми бачимо, що у нас, напевно. Так, це, мабуть, пам'ять якась. Давайте переглянемо. Дуже ретельно запаковано, одразу не зрозумієш, що тут. Напевно, оперативка якась. Да. У нас тут 1 гіг DDR2 пам'яті від Samsung. Це китова, до речі, ось. Бачите, однаково. 2 по гігу. І тут ще одна є. 3 по гігу навіть. Все. 3 китових пам'яті, бачите, абсолютно однакові. Дуже згодиться під збірки на AM2, AM2+ або на 775. А такі збірочки будуть. Йдемо далі. Далі у нас мережева карта. Ось така. Це вже, напевно, п'ята у мене буде. Це звук від Creative. Це крута штука, до речі. ES 1371. Audio PCI. Згодиться. Якраз під Windows 98, там, Windows XP, ось такі системки у мене якраз не скрізь є звук, а тепер буде ось така класна карточка.
Далі у нас якийсь AMD Radeon низькопрофільний HD 5450 на 512 МБ. DDR3 пам'яті з от таким ось виходом. Хто знає, що це за вихід. Він якось називається DMS 59, якось так. Колись у мене був перехідник, а зараз нема, на жаль. Ось така ось відеокарточка, напевно, з якоїсь робочої станції Dell або HP. І вже, напевно, не знаю, шоста чи яка S3 Trio 3D 2X. Причому на 8 МБ написано. Ось така карточка. Дивимось далі. Щось запечатано, можливо, якийсь процик. Може, 775? Зараз подивимось. Ні. Ноутбучна оперативна пам'ять. Два кіта по 512 МБ. Хайнікс. Поки що нема куди його примінити, але якщо будуть якісь ноутбуки, то буде зовсім кстати. Це DDR2. Якийсь великий монітор. Зараз будемо дивитися, що це. І так, що ж це в нас таке? Йо-моє, це Mac якийсь. У мене такого ще не було. Це Mac моноблок. Тут, походу, дивіться, як ззаду виглядає. Весь комп'ютер встроєний прямо в цей, як я назвав, монітор. Обалдеть. USB бачу. Вихід на наушники, на мікрофон, RJ45 для мережі. А як же його? Я не знаю, чи є кабель живлення до нього, щоб його вимкнути. Мишка маковська, дивіться яка. Як же воно працює? Поки що не знаю. У мене Маку взагалі ніколи не було, не треба ржати. З маковського у мене тільки iPhone. Блін, ну нема шнура живлення. Я так розумію. Як же його вмикати? Який тут взагалі роз'єм? А, так тут звичайний роз'єм живлення. Зараз вімкнемо, бачите? Самий звичайний. Зараз знайдемо.
Немає. Так, ну що? Я нічого не нажимав, просто вимкнув мережу і в USB поставив мишку. Все, більш нічого не трогав. Я не знаю, як воно должно працювати, чи працює він взагалі, непонятно. Зараз будемо дивитися. Мака ще ніколи в мене не було. Ви чуєте ці звуки? <laughs> У мене таке враження, що грузиться щось з дискети. Послухайте цей звук. Що тут за процесор, скільки тут пам'яті, яка тут відяшечка, нічого не понятно. Так, ну давайте воно загрузиться, я включу вже. Так, ну пройшло хвилин десь 7, і ми побачили хоча б уже не білий, а синій екран. Я не знаю, у мене таке враження, що там стоїть якийсь диск, і він щось намагається з нього грузити. Сам Дмитро сказав, що треба якась оригінальна маковська клавіатура для того, щоб вийняти цей CD-ROM. Можна типу підключити і звичайно, але там немає такої кнопки, як треба. О, миша. Миша, до речі, щось. Ну, вона, по крайній мірі, переміщається по екрану, це вже добре. Ну і бачимо значок крутящогося диску. Коротше, як щось поміняється, я переключу. Так, спустя хвилин 8 з'явилася така ось штука, де можна вибрати мову. Мову вибираємо англійську. Хай йде далі. В общем, нічого там не завантажилось, там немає жорсткого диску, або він, ну, йому капець. Коротше, треба знайти, як розбирати його і спробувати поставити туди робочий жорсткий диск. І туди вже поставити macOS. Так, спустя хвилин 20 я зрозумів, як відкрити цю кришку. Краще за все, якби була така присоска, яка ось до цього екрану, і можна було раз і потягнути. Ну, типу, знаєте, як на скло чіпляються такі, на скло автомобіля, там, типу, для GPS, щоб потім телефон причепити. Ну, у мене такого не було, прийшлось працювати обичною дерев'яною, коротше, ложечкою та карточкою. Ось бачите, тут вже хтось підчеплював. В принципі, нічого сложного, головне матрицю не задіть. До речі, всередині була ось такий кріпеж. І я зрозумів, що жорсткого диску у нас просто-напросто немає. Воно він, бачите, там є SATA. Ось. Зараз ми, якщо знайдемо якийсь диск саташний, ми його просто туди підключимо і спробуємо встановити туди систему. Ось так виглядає, коротше, Mac всередині. Знизу матриця, а зверху у нас основна система там, циркуляція воздуха.
Кулера. Ось CD-ROM такий ноутбучний, ніби. Коротше, SATA HDD я не знайшов, але я знайшов SATA SSD Kingston на 240 ГБ. Тестово просто поставимо його зараз туди і спробуємо встановити систему, так як диск з системою вже там всередині знаходиться. І дістати його, до речі, неможливо без оригінальної клавіатури Apple, як сказав сам Дмитро. Давайте пробувати, це все цікаво. Так, ну що, отак виглядає всередині все, SSD-шку я поставив. Отак виглядають внутрішності Мака. Що це таке цікаве? Щось бовтається, чи воно ж може і коротнуть десь. Не знаю, бо видно, що хтось, напевно, розбирав його. Бачу мідні труби, трубки для охолодження. Коротше, на цьому SSD була десятка вінда. Я чомусь вибрав завантаження, коли воно завантажилось з диска, я вибрав завантаження з SSD, який я поставив, і тепер я бачу таку помилку. Не знаю, <laughs> як з неї вийти. У мене немає оригінальної клавіатури Apple, щоб зайти в якийсь там чи BIOS, чи вибір завантаження, з якого диску. Коротше, не знаю. Єдиний варіант — це знов витягнути мій SSD і надіятись, сподіватись на те, що він почне знов загрузку з CD-ROM. Так, я вимкнув живлення від мого саташного SSD диску, і у мене знову почала загрузка з диску CD. Все спрацювало. Подивимось, що буде далі. З маком поки що ми зупиняємо, тому що у мене нема дистрибутиву на диску з нормальною операційною системою. Той диск, що стояв там всередині, мені вдалося висунути звідти. Я просто після включення маку нажимав на мишу, і якось так вийшло, що він, коротше, вилетів з CD-ROM, і він повністю покоцаний. І поэтому з нього більше не читається і не можна встановити macOS. Якось встановити з флешки чи якось ще на тих старих маках неможливо. Це Mac 2006 року. І тут єдиний варіант — це накатувати на болванку DVD-шну Mac, як, ну, саму програму, яка встановлює Mac на жорсткий диск, і пробувати ставити ще раз, встановивши або SSD, або жорсткий диск. Але в мене поки що нема ні болванок, ні тієї macOS, як це робити. Можливо, хтось розбирається і може порекомендувати, як можна на такий старий Mac поставити. Можливо, на іншому не маковському комп'ютері можна встановити цей Mac ось на SSD або HDD і просто вставити його в той Mac, щоб він там загрузився. Це був би найкращий просто варіант, але я поки що не знайшов в інтернеті, як можна це зробити. Так що, хто в цьому розбирається, пишіть в коментарі. Поки що я не бачу виходу, як встановити нормальним чином операційну систему на цей старий Mac. Буду розбиратися, буду читати ваші коментарі. Я думаю, що це вийде зробити. Було б дуже цікаво поюзати цей Mac. Тому, тим паче, що Macів ніколи в мене не було.